Миколаєву 236 років. Чим унікальне наше місто на хвилі? Розповідаємо про родзинки Миколаєва до його дня народження. Звісно ж, Миколаїв – це серце суднобудування. З моменту заснування у 1789 році тут будували військові і цивільні кораблі, у тому числі судна світового класу. А Миколаївський яхт-клуб є найстарішим в Україні та унікальним для всього Чорноморського узбережжя. Вулиця Соборна – найдовша пішохідна вулиця нашої країни. Тут поєднується історична архітектура, сучасні кав'ярні та громадський простір для прогулянок. А от мікрорайон Намив буквально виріс із води. Це завдяки штучному розширенню площі міста. У 70-х роках частину акваторії Бузького лиману засипали піском, перетворивши воду на суходіл.
Око зайця, дзвін струни, воду на Оберни.
Пісок.
Також саме у нас знаходиться одна з найстаріших в Європі обсерваторій, заснована ще у 1821 році як морська. Вона працює і сьогодні. Там проводять дослідження, зберігають колекцію астрономічних інструментів, книг та приладів. Обсерваторія також внесена до попереднього списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Туди можна завітати на екскурсію. А от Миколаївський зоопарк є одним із найстаріших у Східній Європі. Він має найбільшу колекцію диких тварин в Україні, що налічує понад 400 видів і більш як 3 тисячі тварин. Більша частина колекції тварин занесена в міжнародні червоні книги. Цікаво також, що центр Миколаєва спроєктований за унікальною для України системою. Вулиці перетинаються під прямим кутом, що утворює правильну сітку. Така планувальна система додає місту відчуття впорядкованості. Якщо ми не згадали щось у відео та ви хочете додати, пишіть це у коментарях. А ми приєднуємося до привітань Миколаєву. З днем народження, рідне місто на хвилі. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.